Всім доброго дня! В продажі з'являється свіжопригнана SKODA OCTAVIA A п'ять в кузові ліфтбек. Автомобіль, щойно ми пригнали з Німеччини, вже розмитнили, пройшли сертифікацію, авто готове до реєстрації. Це в нас дві тисячі шостий рік, один і шість ем пе і, звичайний атмосферний двигун, механіка, п'ятиступка. Автомобіль в гарному стані, дуже цікавий такий колір, легкосплавні диски, нова гума, по кузову авто без дефектів, без корозії, захисні плівочки в нас на місці. Задні електросклопідйомники, сидіння чисті, цілі, стеля не провисша. Заглянемо на передній ряд. Чотири електросклопідйомника, круїз, мультикермо, два ключі, двохзонний клімат, штатна мультимедіа, двісті двадцять вісім тисяч рідного пробігу, є підлокітник. Салон в гарному збереженому стані, по кузову без корозії, без дефектів, технічно все чудово. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте, авто знаходиться місто Vinnytsia, Гніванське шосе, провулок Затишний. Також можлива доставка авто по Україні. Всім гарного дня, мирного неба та гарних авто.